Львівщина. Явка виборців традиційно висока. На дільниці йшли не лише місцеві жителі, а й мешканці південно-східних регіонів. На Львівщину їх переселилося близько трьох тисяч, з них близько тисячі кримчани. За виборчим процесом стежили кілька сотень міжнародних спостерігачів.
Того, кого ми сьогодні оберемо, щоб він фактично працював так і дав людям те, що він обіцяє.
Надеемся на то, что в Украине будет мир, Украина останется единым государством.
За дітей, за їхнє майбутнє, щоб вони мали можливість і щастя жити в країні, якою ми всі разом будемо гордитися.
Високу явку виборців відзначили спостерігачі на Черкащині. Водночас Комітет виборців України та громадські активісти фіксували порушення. Головно це підкуп виборців та розповсюдження заборонених агіток.
Ця листівка, вона закликає від імені Комітету виборців України, нашої організації, до того, щоб люди голосували за певного кандидата. Всі ці листівки були надруковані, всі, які ми виявили, вони були надруковані від кандидатів мажоритарно виборчих округів. Комітет виборців України вже зробив офіційну заяву про те, що не маємо до цього відношення, і ми засуджуємо такі дії.
На Вінниччині найбільше порушень стосувалося того, що літнім людям видавали бюлетені без паспортів. Такі порушення фіксували на шести дільницях. Були й факти підкупу виборців. В обласному центрі фіксували моменти так званої каруселі.
Зафиксирован первый случай карусели. К сожалению, пока место не скажу, поскольку начаты оперативные мероприятия по выявлению цепочки.
В окремих населених пунктах, я поки не буду називати, зараз якраз перевіряє міліція, наливали сто грам. За одного кандидата роздавали яйця і хліб. Теж встановлюється, зараз ми попросили міліцію, правоохоронні перевірити.
У Чернівецькій області спостерігачі головно фіксували порушення на дільницях. Це велика кількість агітації, не вистачало скриньок для бюлетенів та замала кількість членів Д В К. Через небувалу активність виборців у першій половині дня на багатьох дільницях були великі черги.
Перший раз цього року голосую. Надіюсь, що вибори будуть справедливими, прозорими.
На деяких дільницях було затягування від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Це було пов'язано з тим, що члени комісії не знали, що почати, з чого почати, закрити спочатку скриньки виборчі чи передавати виборчі бюлетені.
На Хмельниччині усі дільниці розпочали роботу вчасно, голосування відбувалося спокійно. Громадський порядок охороняли понад півтори тисячі міліціонерів, правоохоронцям допомагали і самооборонівці. У цьому регіоні також констатували високу явку населення.
Відчувається, що відсутній або дуже низький адмінресурс, тобто немає якогось тиску на голів комісії, на секретарів, почувають себе люди вільно, Є проблеми деякі з кваліфікацією дільничих виборчих комісій, тому що вони формувалися в великій кількості не зовсім досвідченими людьми.
Голосували на Хмельниччині й понад три сотні переселенців з Криму, зокрема і військовослужбовці. Серйозних порушень в області не зафіксували ні міжнародні спостерігачі, ні представники громадських організацій. Євген Худаско, П'ятий канал.
Дякую.